Всім привіт! Ви на каналі Timurussd, і сьогодні в мене обзор на мод Вампірізм. Сьогодні я вам покажу, що взагалі представляє з себе цей мод і як же все-таки стати вампіром. Ну а ми починаємо. Також в цьому моді присутствує алтарь, за допомогою якого ми можемо прокачувати уровень. Наприклад, ми зараз нажмемо так бутильком, нажимаємо, блискавка вдаряє, і ми вже вампір третього уровня. Ось нажимаю, і зараз я буду насищатися силою. Якщо хочете продовження, то пишіть в коментарях, бо все вмістить просто в одному відео неможливо. Всім bye-bye!